Вітаю, шановні глядачі! Зараз продовжується повна діагностика, другий період – це другий етап чистки, це період життя, очищаємо від сорока до сорока п'яти років. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Закликаю, допоможіть очистити всіх, хто дивиться відео, близьких людей, період життя від сорока до сорока п'яти років. Очищається. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, допоможіть очистити, зняти весь негатив, що робився у період життя від сорока до сорока п'яти років, усім, хто дивиться відео, близьким людям. Який спитане, так зійдуть ці порчі, прокляття, привороти, мороки, стяги, крадніки, негативні програми, переклади, обміни, подміни, скиди, оморочки зійдуть, всі сльози і страждання. Порчі, кладовицька магія зійде, біль ходить, вогні згорить і більше не болять, не болить, всі хвороби, всі страждання уходять. І з воском зійде з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Очищається період життя від сорока до сорока п'яти років, і сіль весь негатив на себе забирає, буде так і так є. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи робили якийсь негатив, чи лишився негатив, що робився у період життя від сорока до сорока п'яти років, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Дайте відповідь. Ну, тут показують, що в цей період е, є хвороба, її зробили навмисно. Це не просто була хвороба, це навмисно зроблено. Через кладовицьку магію, е, можливо, прив'язували такі суші мерці, забирали з вас енергію. В цей період ви її пережили, ви дуже багато сил витратили на цю хворобу. Вам вдалося одужати. Є і з, і з вами вищі сили, вас захищають, оберігають. Захист поставлено. Повертаю весь біль, сльози і страждання. Все лайно, що робили, повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив. Це робила жінка похилого віку.
Намагалася вбити, хотіла вбити. Жінка не має емпатії, немає в неї почуттів, дуже практична, важкий дуже характер, вона не зміниться ніколи. Угу. Ще вийшло, ставили отвороти. З вами вам важко було знайти роботу, спілкування погіршилося. І взагалі став такий стан, коли на вас раніше звертали увагу люди, ви от було дуже різко помітно, що перестали звертати увагу люди. Заперечую, весь негатив убираю. Скажіть, допоможіть, чи робили підклад? Так, робився підклад. Ще це міг бути будинок батьків. Заперечую, весь негатив убираю, анулірую всю програму негативну знімаю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на щасливу долю. Убирається повністю весь негатив, знімається. Все погане, все лихе, що робили у період життя. Від сорока до сорока п'яти років знімаю всі порчі прокляття, порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую, порчу на здоров'я знімаю. Повертаю все назад ворогу, тому, хто робив, хто ставив, хто замовляв. Не на переклади, на них самих, хай з ними все це відбудеться. Не по колу, не по крові, по роду не переходи на тому, хто робив, замовляв, лишаю, буде так. Більше зняти не зможуть, самі все одроблять, буде так і так є. В якому б світі не були зараз, все на себе забирають. Очищається енергетичний, фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей, до ідеального стану буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, період життя від сорока до сорока п'яти років, повністю очищаю цей період до ідеального стану здоров'я. Буде так і так є. Більше лиха не прийде.
Для себе забирають все лихе. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, період життя від сорока до сорока п'яти років. Саме в цей період. Так, робили ще негатив, стосується вашої сім'ї, родини, руйнували відносини. Ще дуже любили робити саме такі магічні от обряди на свята. Прив'язувались до церков, церковних свят, до християнського, може, мусульманського егрегору може бути. Саме в цей період ставили такі програми, от все хороше забирали, а погане своє скидувалося. І лили в воду, могли ще, або ви на подвір'я вам виливали, або на фото, може, і навіть самі ви випивали цю програму негативну, тому що е, тут вийшла жінка, е, от, агресивна, могла бути до вас дуже близька, могла з вами в дом, ви її запускали до себе в дом. Карта зради. От, ще ви відвідували майстрів, може, самі робили, може, відвідували якісь місця сили, храми, і у вас там відбувалися чистки, вас очищали від цього негативу. От, і вона змушена була багато разів повторювати. Перечилось, негатив убирає. Відкриваються шляхи, дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям.
На гроші, на любов, на здоров'я. Знімаю, анулірую повністю всі переклади, скиди, обміни, підміни, всі програми негативні на бідність, всі скиди боргів анулірую, убираю, повертаю назад тому, хто скидував, хто робив переклади, хто обміни, хай з ним все це буде. Не по колу, не по роду, не по крові не переходить, тому хто скидав, вертаю, буде так і так є. А до усіх, хто дивиться відео, близьких людей повертаються гроші, здоров'я, щаслива чоловіча, щаслива жіноча доля вертається. Більше лихо вам зробити не зможуть. Відновлюється ваша енергетика до ідеального стану. Буде так, загоюються всі травми, рани, страждань більше немає. Все погане, все лихе, що з вами робили у період життя від сорока до сорока п'яти років, знімаю, повертаю ворогові. Хай вони самі з цим живуть, в якому б світі не були, все відробляють, перекривають. Більше скидати не зможе. Крадніки стяги, морочки знімаються. Більше не йде енерготоки, всі закриваються. Буде так і так є. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Відновлюються ваші фінанси до ідеального стану. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відновлюється здоров'я, відновлюються гроші, повертається енергія. Буде так і так є. Відкриваються шляхи дороги на щастя, на любов, на здоров'я. Так, давайте ще раз передивимось, чи лишився хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання, якісь стреси, страждання, що відбувались у період життя від сорока до сорока п'яти років із тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Да, тут ще був напад. Це, може, був напад із боку ваших старих друзів, з якими ви зростали з дитинства, або родичі робили напад. Вас тут е, розводили, Угу. Хотіли, щоб ви плакали, страждали, руйнували відносини, в вашій другій половині робили привороти, морочки ставили, дуже сильно впливали на стан, психічний стан. Ще могли поставити програму, коли вживали алкоголь, якусь прив'язку. Це ігроманія, алкоголь, будь-яка залежність. І дуже сильно це полюбляли робити. І прагнули такого, щоб ви неминуче пішли з відносин, не змогли лишитись в цих відносинах. От, отакий був сильний магічний напад. І зрештою в вашій голові ви покинули ці відносини. Може, в дії ще дуже повільно це ви так, що, може, досі не розійшлися, але в голові вже так. Угу. Це вам розбило серце. Знімаю всі негативні дії. Період життя. Від сорока до сорока п'яти років знімається весь негатив, всю програму, прив'язку до алкоголя знімаю. З другої половини з вас всі привороти, мороки знімаються, програми негативні. Більше ви не страждаєте. Загоюються травми і рани. Більше немає жодної причини для вживання алкоголю, будь-якої залежності більше немає. Закривається енергооток. Більше ніхто не може втручатись в вашу долю. Анулірую всі оморочки, мороки знімаються, блокировки всі анулірую, повністю знімаю. Більше ви не страждаєте, не, немає причин для страждань, для сліз. Висушую повністю всі сльози і страждання. Все, що погане було, вогні згорить і більше не болить. Більше вам нема причини для страждань. Більше ви не маєте прив'язок жодної. І всі привороти зняті, і мороки, розсорки, студи, отвороти, негативні програми зняті, ануліровано повністю. Відкривається шлях на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, період життя від сорока до сорока п'яти років від будь-якого негативу, магічного впливу.
Забрати, висушити всі негативні програми, сльози, страждання. Більше не болить, загоюється травма сердечна, більше серце не болить, душа не болить, відновлює енергетику, щастя, радість повертається. Ви радієте кожному дню, насолоджуєтесь кожною хвилиною життя. Більше нема жодної причини для сліз і страждань. Все погане, все лихе, що було зроблено в період життя від сорока до сорока п'яти років, виймає, очищається енергетичний, фізичний простір і повертається тому, хто робив. Не на переклади, на них самих. В якому б світі не були, все собі назад забирають, не на переклад, самі відробляють. Буде так і так є. Все погане, все лихе на свої дите. Відкриваю дороги на щастя, на любов, на здоров'я, на гроші, на щасливу долю жіночу і чоловічу. Буде так і так є. Дорога легка. Двері для вас всі відкриті. Буде так. Угу. Щось таке страшне горить. Просто якийсь крюк, гачок. Таке. Скажіть, допоможіть, чи лишився негатив, магічний вплив, втручання у долю? Період життя від сорока до сорока п'яти років усім, хто дивиться відео, близьким людям. Чи лишився якийсь негатив, втручання, магічний вплив? Так, так, тут, тут скидали хвороби, переклади хвороб робили. Ви дуже сильно старалися, одужали, але якимсь чином ця хвороба вам закрила дороги. Ви не змогли відновитися до ідеального стану. От у вас були фінансова, якби, може, витратили дуже сильно гроші, щоб вилікувати, щоб перемогти. От, і з тих пір у вас такий стан, що вам дуже повільно вдається заробити гроші. Хоча мало бути все добре. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю всі гроші і фінанси. Відкривається дорога.
Били саме так, скидали так, щоб ви ще, щоб, може, даже перекладали зайву вагу, ви могли набирати вагу, бути непривабливою, непривабливою, і це змінило, от як то ваш фізичний стан. Перечу весь негатив убираю, відновлюю фізичний стан до ідеального стану здоров'я, відновлюється ваша ідеальна вага, норма повертається. Ваша вага повертається до вас, буде так. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі стяги, крадніки, переклади, обміни, подміни знімаю, відновлюю ваше здоров'я. Більше немає хвороби, тіло більше не болить, загоюються травми і рани, буде так і так і прикрила, прикрила, прикрила. Прошу, поверніть все, що стягнули, відновлюю гроші, відновлюється сила, енергія, краса. Повертаю вашу молодість, фізичний стан, відновлюється до ідеального стану здоров'я. Більше немає зайвої ваги. У вас ідеальна фігура. Буде так і так є. А все погане, все лихе, всі хвороби, що скидали, перекладали, повертаю назад. Тому, хто це робив, хай сам з цим живе, одробе. Більше лиха зробити не зможе, в якому б світі не були. Все назад отримає. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити здоров'я до ідеального стану. Більше немає хвороби, загоюються повністю всі травми і рани, всі системи в організмі працюють ідеально. Більше немає причин для болю і страждань, зайву вагу повертаю назад тому, хто скидає, буде так і так. В якому б світі не були, все назад на себе забирають. Більше лиха зробити не зможе, буде так і так є. Бачите, хотіли, але вам вдалося перемогти. Скажіть, допоможіть, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, втручання у життя, період життя від сорока до сорока п'яти років, всім, хто дивиться відео, близьким людям, чи робився негатив, що треба очистити, чи є щось, що заважає.
Угу. Ну, є тут в оточенні. Вам треба дуже бути обережними, вам заздрять. Тут заздрить жінка. От, і така заздрить вашим грошам, фінансам. Може, якщо ви чоловік, то тут присутній і чоловік. Він такий агресивний. А в нього може бути і така, не можуть бути у парі. От, е, ще дуже сильно заздрять, як ви працюєте, як працює ваша голова, як ви гарно дуже, може, робота у вас пов'язана із інтернетом, як ви спілкуєтесь із людьми, як ви за допомогою своєї, от мозок у вас працює дуже гарно, ви е, домовляєтесь із людьми, гарно виконуєте ці проєкти. Ви, може, навіть їздите, подорожуєте, за, е, може, контракти якісь під, підписуєте. Ну, голова. І що удар планують робити, ну, або робили удар саме в цей період життя в голову, щоб вимкнулась ваша комунікація, оця, щоб вам важко було працювати саме розумом. Не саме фізична, а розумова діяльність ваша, як ви гарно все плануєте, домовляєтеся. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, одведіть, одверніть ворогів, більше не зможуть втручатись у життя. Весь негатив, що робили у період від сорока до сорока п'яти років, всю програму аморочку з голови виймаю. Відновлюється ваша розумова діяльність, ви відновлюєте свій зв'язок із світом, більше не переживаєте, відновлюєте, спокійно працюєте в інтернеті з іншими країнами, з усім світом. Налагоджується спілкування, робота, ви повертаєтесь в своє звичайне русло життя, активні. Більше немає депресії, остуд, отвороту немає. Відкриваю шляхи дороги на роботу. Ви дуже активні, прагнете працювати, спілкуватися. Буде так і так і є.
Перекриваю, перекриваю. Налагоджуються зв'язки, відновлюються зв'язки із соціумом, із світом. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи, дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям дорога відкрита на роботу, на спілкування. Більше немає страхів. Ви спокійно працюєте, домовляєтесь. До вас звертаються, допомагають. Вам йдуть на зустріч, допомагають, до вас йдуть гроші. Під... Ви зможете зробити своє підприємство, свої проекти, здійснити всі наміри без перешкод. Буде так і так є. Відкриваються дороги, шляхи, більше немає блоків. Відкриваю дорогу на розумову діяльність, повертаю. Буде все сказане, здійснено, так буде. От і чистка якраз наша завершається. От, і е, дійсно в цей період вас потужно намагалися зруйнувати. Е, тут були змії в оточенні, люди, е, зрадники, люди, які дуже підступні, дуже хитрі. Вони діяли дуже хитро. Тут все спалилося. Ще був такий гачок, як наче на гачку були. Зараз у вас це все знято. Ви самі собі належите, більше нема жодної маніпуляції впливу. Очищені всі програми негативні і відновиться ваше здоров'я і е, розум стане більш гострий, активно, ви будете дуже активно працювати. От. Так що так, а я нагадую, що чистка відбувається, можна в цей період лягти, якщо ви захочеться вам спати, засинайте, це нормально, можна спати. І також нагадую, щоб ви не забували або вподобайка, коментар, може, як вам піде як зручно, можна зробити донат на любу е, суму, на ваш розсуд, можна репост або перегляд під час відео може бути реклама. Це якби йде ваш відгук, ви віддаєте якусь енергію свою і йде обмін. Тоді гарно, сильно працюють чистки, швидко, швидко налагоджується із вами зв'язок.
От, так що отак. І далі будемо продовжувати дочищати всі періоди. Якщо ви зараз вже чистки пішли далі, у вас, наприклад, вам сорок п'ять років, а далі ми будемо рухатися від сорока п'яти до п'ятдесяти років, ви також можете дивитися, ця чистка допоможе очистити майбутнє, те, що можуть з вами чинити на майбутнє. Розумієте? Це вже ця чистка, вона як і в минуле, теперішнє, в майбутнє очищає всі можливі напади, що можуть бути. Попереджає і стає захистом. От. Так що все це на користь. А я дякую всім за увагу. От. Будьте здорові, все буде добре. Ми продовжуємо. І до зустрічі!